Працює ГУР. Унікальні кадри спецоперації в Покровську. Ви маєте це побачити. Горять НПЗ і хімзаводи в московитів. Добрі дрони цілу ніч атакували Ерефію. Курс на Євросоюз. Чи є прогрес в євроінтеграції України? Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Отже, за мить ми покажемо вам унікальні кадри бойової роботи в Покровську Донецької області. Це відео бійців спецпідрозділу Тимура ГУРМО України. У Покровську точаться запеклі бої станом на 3 листопада. Сили оборони зупинили просування росіян на півночі міста. Триває операція із зачистки. Після успішної десантної операції до спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, пробили наземний коридор та приєдналися додаткові сили спецпідрозділу. Як вибивають ворога з української землі? Дивіться.
In the case of nuclear or radiological fallout.
Цієї ночі Росія масовано атакувала Дніпропетровщину. Одна людина загинула та ще 11 поранені, серед них двоє дітей. Ворог атакував Миколаївську громаду Синельниківського району ракетою та БПЛА. Загинула 65-річна жінка. Ще 8 людей постраждали, серед них двоє дітей. 15-річний хлопець буде лікуватися амбулаторно, 5-річна дівчинка госпіталізована у важкому стані, як і двоє дорослих. Зайнялися кафе-магазин, приватний будинок та авто. Побиті 12 осель. По Васильківській громаді ворог ударив кабом, по Нікопольщині били FPV-дронами, артилерією та РСЗВ «Град». Під ударом був сам Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Постраждали троє чоловіків, понівечене авто швидкої. Російські окупанти цілеспрямовано вдарили по медичному автомобілю, що саме віз хворого до лікарні. Троє медиків поранені, пацієнт не постраждав. Також Росія вдарила безпілотником по Павлограду, пошкоджена інфраструктура. Двоє загиблих мирних людей на Чернігівщині і один чоловік поранений, бо здетонував ворожий безпілотник у Борзнянській громаді. Просто серед поля, коли аграрії там працювали. Унаслідок вибуху пошкоджена техніка. Одному загиблому було 32 роки, іншому всього 21 рік. Поранений 52-річний чоловік. Цієї ночі росіяни знову атакували безпілотниками звичайні будинки, місцевий ринок у Новгороді-Сіверському. Минулої доби на Чернігівщині 31 обстріл і 76 прильотів. На Херсонщині напередодні внаслідок російських атак поранені шестеро цивільних. Московити били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили 8 багатоповерхівок та 14 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, приватні автомобілі та автобус.
Сьогодні вночі кацапи атакували Україну однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області, 6 зенітними керованими ракетами С-300 із Курщини, а також 130 ударними безпілотниками. На жаль, ракети збити не вдалося. Зафіксовано влучання ракет та 31 ударного БПЛА на 14 локаціях. Під ворожим вогнем були мирні оселі Сумщини, 100 обстрілів по 37 населених пунктах у 15 громадах області. Пошкоджені житлові та нежитлові будинки, об'єкти інфраструктури. Також ворог спрямував безпілотники по Харківщині, сталися пожежі. За попередніми даними, внаслідок ворожих ударів постраждали 6 цивільних осіб, в тому числі 2 рятувальники. У селищі Докучаєвське горіли 2 приватних будинки, газова труба та об'єкт цивільної інфраструктури. Один із російських дронів влучив в будівлю Роганської місцевої пожежної команди. Пошкоджено пожежне депо та техніка. Та Україна не мовчить, от тільки ударів завдає не по мирному люду і містах, а по військових об'єктах окупанта. Нафтохімічний завод у місті Стерлітамак у Башкортостані пошкоджено. Туди сьогодні зранку завітали добрі дрони. Місцеві мешканці повідомляли про вибухи, пишуть, що було їх мінімум 2. Мер міста підтвердив надзвичайну ситуацію на заводі та причин не уточнив, мовляв, обвалився один із цехів, постраждалих немає. Цікаво, що незадовго до цього обвалу в місті оголошували дронову небезпеку. Згодом, щоправда, глава Башкортостану атаку дронів таки визнав і заявив, що завод працює у штатному режимі. Хоча станом на 6 ранку місцеві повідомляли про щонайменше 3 осередки займання. Додам, що нафтохімічний завод у місті Стерлітамак спеціалізується, зокрема, на виробництві авіаційного бензина. Підприємство входить до холдингу «Росхім». Цей завод є одним із ключових підприємств усієї хімічної промисловості Башкортостану і активно працює на ВПК російських терористів. Ну а це вже Кстово Нижньогородської області москалів. Тут після нічної атаки добряче горіло у районі НПЗ «Лукойл» та нафтохімічного заводу. Останній виробляє компоненти для вибухівки НПЗ, і пояснювати не треба, абсолютно законна ціль. До речі, цей НПЗ один із провідних на Росії, він важливий для Московської області. Потужності близько 17 мільйонів тонн на рік. Виробляє автомобільне, дизельне та авіаційне пальне. Долетіли добрі дрони й до Липецька, там і сирена вила, і вибухи місцеві чули, що саме в місті було під атакою, поки невідомо, але там є важливі для російського ВПК промислові підприємства і підстанції. До речі, про них зафіксовано загоряння на електропідстанції Фроловська, це Волгоградська область. Також у деяких районах Курської області стався блекаут.
І до міжнародних подій. Сьогодні в Брюсселі саміт лідерів країн ЄС із питань розширення. Запросили очільників країн-кандидаток на вступ. Зустріч називають безпрецедентною за масштабом. На ній лідери країн, які хочуть приєднатися до ЄС, будуть говорити про свої успіхи та виклики на шляху євроінтеграції. Очікується, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті в онлайн режимі. Тим часом Єврокомісія офіційно представить звіт про прогрес країн-кандидаток. Текст документу вже побачили ЗМІ. Щодо України в ньому відзначено відданість Києва курсу на євроінтеграцію попри війну. Водночас є й зауваження, в ЄС наголошують на необхідності посилити боротьбу із корупцією, зміцнити незалежність судової влади і забезпечити стабільну роботу антикорупційних органів, захистивши їх від політичного тиску. Також серед напрямків, які потребують особливої уваги, підтримка громадянського суспільства та свободи слова і посилення боротьби із організованою злочинністю. Також ЄС сьогодні офіційно затвердить надання Україні п'ятого траншу макрофінансової допомоги. Йдеться про 1 мільярд 351 мільйон євро. Це вже п'ятий транш у межах механізму Ukraine Facility, який передбачає підтримку України на загальну суму 50 мільярдів євро протягом 4 років. Гроші Київ буде отримувати, якщо продовжить демократичні реформи, гарантуватиме багатопартійну парламентську систему і верховенство права та поважатиме права людини. Ну, а напередодні заходів у Брюсселі Зеленський поговорив телефоном із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Про це вона написала у соцмережі X. Відзначила, що сьогодні в ЄС розраховують ухвалити пакет розширення, який відзначить видатну відданість України своєму європейському шляху протягом минулого року. Україна готова рухатися вперед, написала очільниця Єврокомісії. Говорили і про енергетичну ситуацію в нашій країні. Фон дер Ляєн запевнила, Україна не залишиться сам на сам із цією зимою, підтвердила, ЄС надасть екстрену енергетичну допомогу на наступні місяці. Нагадаю, Зеленський повідомив, що з 2 мільярдів доларів, які потрібні нам для імпорту газу під час опалювального періоду, бракує 750 мільйонів. І водночас подякував ЄС за 127 мільйонів євро зимової підтримки. Тим часом Росія активізувала в Польщі психологічні операції, мета яких – розпалювання антиукраїнських настроїв на тлі дискусій про мирні переговори щодо завершення війни. Про це у соцмережі X повідомив Генеральний штаб польських збройних сил. У Польщі підбурюються антиукраїнські настрої, підпали українських автомобілів, закриття антивоєнних муралів, інтенсивна брехня в інтернеті, на порталах та акаунтах осіб, які пропагують настрої ненависті до України. Також спостерігається зростання антиукраїнської поведінки в місцях, де відбувається передача зброї.
Польський генштаб пояснює, єдина мета цих дій – вселити страх та відчуття загрози через присутність українців у Польщі. Серед іншого, Росія намагається маніпулювати темою волинської трагедії, щоб створити враження, що українці становлять для Польщі більшу загрозу, ніж сама Росія. У Генштабі закликають поляків не піддаватися страху та негативним емоціям та не вестися на російську пропаганду. Росія – це країна брехні, пропаганди і нелюдського цинізму. В цьому переконуються дедалі більше країн. От, приміром, МЗС Італії викликало посла Росії через цинічні та глузливі висловлювання прес-секретарки російського МЗС про обвал середньовічної вежі у центрі Рима. Це сталося напередодні під час ремонтних робіт. Обвалилася частина башти Конті, що неподалік Колізею. Під завалами опинилися четверо робітників. Двоє відбулися легкими травмами, третього доправили до шпиталю. Ще один робітник, громадянин Румунії, загинув. Йому було 66 років. Захарова ж дозволила собі кепкувати з трагедії. Вона заявила, що, мовляв, доки уряд Італії буде витрачати гроші платників податків на війну в Україні, країна від економіки до її веж занепаде. В італійському МЗС ці слова назвали брудними і тривожними і наголосили, що вони підтверджують безодню вульгарності, у яку занурилося керівництво Російської Федерації. Брехливе, вульгарне і вбивче, викорінюйте в собі все російське, підтримуйте Сили оборони України і бережіть себе. На цьому все. Це були «Факти Live». Мене звати Анастасія Мазур. Побачимось.